В Україні запускають так звану смарт-мобілізацію. Її пілотний проєкт запрацює вже через один-два місяці та стосуватиметься операторів ударних дронів. Новий вид мобілізації передбачає, що громадяни зможуть мобілізувати самі себе, і для цього не потрібно буде ходити у військкомат. Ба більше, українці зможуть обирати посаду та місце служби. Передбачається, що такий вид мобілізації значно підвищить мотивованість українців до служби у Зе Ес У. Вітаю, це ютуб канал Україна на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. Про смарт-мобілізацію і те, яким чином вона відбуватиметься, розповів міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров в інтерв'ю виданню ер бе ка Україна. За його словами, якщо проєкт запрацює, українці зможуть самостійно обирати, де і ким служити. Федоров розповів про смарт-мобілізацію на прикладі оператора ударних дронів. Наприклад, людина обере сама таку посаду для служби у Зе Ес У. У такому випадку громадянин зможе дізнатися загалом інформацію про роту ударних дронів, які ще посади передбачені у підрозділі, які ризики такої служби та що вона передбачає і які знання необхідні. За словами міністра, якщо громадянин висловить бажання служити у Зе Ес У через подачу заявки у, приміром, роту ударних дронів, то він спершу пройде відбір, складе тести, пройде навчання, а вже після цього його зможуть мобілізувати на посаду, яку він самостійно обрав для себе. Федоров переконаний, що така комунікація між громадянами та армією сприятиме зростанню рівня вмотивованості служити у лавах Зе Ес У. Держава зможе побачити, скільки громадян самостійно мобілізувались, як вони проходили навчання та підготовку, яка у них мотивація служити у Збройних силах України. Загалом проєкт передбачає розширення посад, на яких зможуть служити українці. Це можуть бути громадяни, які хочуть посаду штурмовика чи інші посади. Федоров також пояснив, що смарт-мобілізація передбачає такі зміни. У військкомат більше не потрібно йти. Після проходження тестів і співбесіди з рекрутером громадянину розкажуть, де можна служити. Після другого етапу за характеристиками відбуватиметься професійне навчання і скеровування у відповідну військову частину. Друзі, підписуйтесь на ютуб канали Україна на часі, Інформатор, ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.